Вітаю вас на каналі Час Легенд. Сьогодні ми зануримося у загадковий світ русалок, звабливих духів води. Ці істоти, які завжди захоплювали уяву людей, постають у народних легендах одночасно як прекрасні, так і небезпечні. Звідки вони з'явились, які сили мають і як впливають на людське життя, дізнаємося просто зараз. Русалки – одні з найвідоміших водяних духів у фольклорі багатьох народів. У слов'янських легендах русалки – це душі молодих дівчат, які трагічно загинули біля води або через нещасливе кохання. Їх образ часто пов'язаний з невинністю, яка перетворилася на звабу і небезпеку. Походження русалок різноманітне. Одні легенди стверджують, що вони душі утоплениць, інші, що це перевтілені водяні феї або духи природи. Проте всі вони мають спільну рису – зв'язок із водою, яка є їхнім домом і джерелом сили. Русалки завжди зображуються як надзвичайно красиві, з довгим волоссям і привабливими рисами обличчя. Їхні очі сяють магічним світлом, а голоси настільки мелодійні, що будь-хто, хто їх почує, не зможе встояти перед звабою. Хоча русалки найчастіше асоціюються зі слов'янським фольклором, подібні істоти зустрічаються в міфах багатьох народів. Наприклад, у Західній Європі існує легенда про сирен, жінок-птахів, які зваблювали моряків своїм співом і заманювали їх на смерть. Водночас в Японії є напівжінки, напівриби, які можуть приносити і добро, і зло. Одна із найвідоміших легенд про русалок походить з Німеччини. Це історія про Лореляй. Ця русалка жила на скелі над Рейном і своїм співом заманювала кораблі на рифи, де вони розбивалися. Її краса і мелодійний голос були настільки чарівними, що жоден моряк не міг встояти перед нею. У Скандинавії існують легенди про лісових і водяних дів, які заманюють чоловіків до себе, обіцяючи їм кохання і багатство, але врешті-решт забирають їхнє життя. Вплив русалок на людей завжди був неоднозначним. Вони можуть бути як добрими, так і злими, залежно від настрою і поведінки тих, хто наважився їх зустріти. Русалки здатні дарувати здоров'я, молодість і навіть передбачати майбутнє. Але якщо людина образить їх або порушить якусь заборону, вона може зазнати їхнього гніву. Найбільше русалки люблять обманювати чоловіків. Вони заманюють їх своїм співом або танцем, а потім затягують під воду, де чоловіки гинуть. Деякі легенди стверджують, що русалки роблять це через свою самотність і прагнення до людської любові. Інші ж розповідають, що це їхній спосіб помсти за власні страждання.
Існують також історії, де русалки виступають як захисниці водних просторів. Вони карають тих, хто забруднює воду або знищує її мешканців, і дарують удачу тим, хто з повагою ставиться до природи. У народі існує багато способів, як уберегтися від русалок. Один із найвідоміших – носити з собою полин, який відлякує злих духів. Вважається, що якщо у вас є цей талісман, русалка не зможе підійти до вас близько. Інший спосіб – це не дивитися русалці в очі. Її погляд може звести людину з розуму або навіть перетворити на подібну істоту. Важливо також не відповідати на її спів, адже це може стати початком кінця. Існує також звичай залишати дари на березі річки – хліб, молоко або навіть квіти. Це знак поваги до русалок, і вони можуть залишити вас у спокої або навіть допомогти у скрутній ситуації. Русалки – це не просто міфічні істоти, вони символізують силу води, її привабливість і небезпеку. Як і сама природа, русалки можуть бути водночас прекрасними і небезпечними. Поважайте їхні правила, і вони можуть стати вашими союзниками. Але пам'ятайте, що звабливий спів русалки може завести вас у такі глибини, з яких вже не буде вороття. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії з нашої міфічної колекції. До нових зустрічей!